Всім привіт! Я ніяк не можу зупинитись і продовжую купляти рослинки. Правда, вони і дуже сильні карлики, що навіть камера не фокусує. Якісь трошки більші, а якісь одноголкові. Зараз про все це буду розказувати. На жаль, камера не передає цього кольору. Це ялиця гірська аргента, субальпійська. Напевне, один з найкрасивіших сортів ялиці субальпійської. Сорт родом із західних районів США. Ось така красива голочка. Голочка дуже м'ягенька. Не путати з ялиною колючою. І дуже-дуже гарного кольору. Ось ця малюточка, яку навіть камера не фокусує. Супер колекційний раритет, як підписав один чоловік в Фейсбуці. Дуже незвичайний сорт, знайдений в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Називається сорт Крейчі. І дуже-дуже є рідкісним. І зараз цю рослинку майже ніде не можеш придбати. У мене є аж три саджанця. Наступне деревце це є сосна густо квіткова Окулус-Драконис. Дуже цікавий сорт, походить з Кореї. Дуже гарні має забарвлення таких хвоїнок. Ось такий сорт. У дорослому віці п'ять метрів може вирости. Ну, а ці рослинки оглянемо в наступному відео.
Ось дуже цікава історія цього сорту. То підписуйтесь на канал і будете знати. Може навіть і замовити такий собі сорт. На жаль, сосна юнянська, напевне, що вже не виживе. Хоча ця все ж таки надія є, але дуже шкода. Напевне, її вирощували в теплиці і про це не сказали. На жаль.